Привіт усім! Сьогодні розбираємо наступне фразове дієслово, таке як look out or look out for. Воно трохи відрізняється за значенням і за змістом від watch out. Пам'ятаємо, що watch out перекладається як будь уважний, остерігайся і має загальний широкий заклик, загальний сенс. А look out – дивися обережно. Часто буквально подивись і зверни увагу на небезпеку прямо зараз. Переходимо до прикладів. Look out for bears when you are camp in the mountains. Дивися за ведмедями, можуть бути ведмеді, тому будь обережний, коли ти е, на кемпінгу в горах. There is a lot of ice on the road, so look out. Тут дуже багато снігу на дорозі. So look out. Отож, дивися під ноги. Watch out for pickpockets. Остерігайся, пильнуй кишенькових злодіїв, не обов'язково прямо зараз, просто будь обережний в цілому в місті, тому що a lot of pickpockets. Look out, a car is coming. Дивись, обережно, хтось їде, їде прямо зараз. Тому реакція має бути негайною. Look out, a car is coming. Окей, і ще а, таке це слово, фразове дієслово може виступати як іменником, коли look out у нас е, connected together, і обов'язково має бути артикль a lookout is, uh, is someone who looks out for someone or something that is dangerous or important. Uh, і дослівно це перекладається як спостерігач, людина, яка дивиться за кимось або за чимось. І переходимо до прикладу. The drug dealers had lookouts on every corner to warn them if the police came. The drug dealers, розповсюджувачі наркотиків, мали спостерігати на кожному кутку, щоб попередити їх на випадок, якщо поліція буде йти, їхати, прибувати і так далі. Ось, і а, коли ми ще ми можемо зустріти це е, фразове дієслово в контексті попереджувальних знаків, наприклад, look out for overhead loads. Будь обережний, тому що дуже важкий вантаж може знаходитися прямо над тобою. Окей, я думаю, що тут немає якихось е, складнощів в розумінні цього фразового дієслова. Бажаю тобі крутого навчання і зустрінемось в наступному відео.